Привіт, друзі! Вітаємо Альону Альону і Джері Хейл з третім місцем на Євробаченні. Вони присвятили свою пісню Діві Марії і Матері Терезі. Якщо пояснювати, хто така Діва Марія, немає сенсу, надіюся, ви і так знаєте, то велика ймовірність того, що ви не здогадуєтеся, хто така насправді Мати Тереза. Тому сьогоднішній епізод я хотів присвятити саме цій людині. На всій нашій багатостраждальній землі є багато героїчних волонтерів, які ведуть самовіддану боротьбу на користь нужденних. Але серед мільйонів цих людей ми чомусь обрали лише одну і вважаємо її святою. Що саме зробила мати Тереза такого, що робить її божественною, і чи насправді вона була такою святою? Дослухайте до кінця цього подкасту, щоб дізнатися, що вона насправді була корумпованою політичною фігурою, символом західного колоніалізму і, на жаль, вона відповідальна за жахливі страждання та тисячі смертей, яких можна було запобігти. Понад усе, я думаю, що якби вона була жива сьогодні, вона б не була другом України. Мати Тереза, народжена як Анджезе Гонджа Бояджі 26 серпня 1910 року в Скоп'є, тогочасній частині Османської імперії, а нині це столиця Північної Македонії, у сім'ї Нікола та Дранафіле Боянджіу. Вони мали албанське походження і були глибоко релігійними. Несподівана смерть батька, коли їй було лише 8 років, поставила сім'ю у складну фінансову ситуацію. Але непохитна віра її матері та благодійність врятували їх від злиденного життя. У підлітковому віці майбутня мати Тереза відчула сильне покликання до релігійного життя. І у 18 років вона залишила свій дім, щоб приєднатися до сестер Лорето в Ірландії, де взяла ім'я сестра Марія Тереза на честь святої Терези з Лізьє. Це стало початком її шляху далеко від дому, але ближче до її справжнього покликання. Після короткого перебування в Ірландії вона відправилася до Індії, де прибула в Калькуту у 1929 році. Там вона викладала в середній школі Святої Марії для дівчат. І в ці перші роки в Калькутті вона зіткнулася з жахливою бідністю і стражданнями в нетрях. Але її справжня кар'єра розпочалася значно пізніше. Вона стала всесвітньо відомою у 1969 році, коли BBC відвідало Калькуту, де вона проживала. Тележурналісти описали її як людину, яка творить чудеса. Цей документальний фільм став надзвичайно успішним, і це стало справжнім початком її телевізійної слави. В результаті ажіотажу в ЗМІ та середньовічних забобонів народилася ікона.
І з тих пір мало хто мав поганий смак ставити незручні питання про її справжні дії. «Дайте людині репутацію того, хто встає рано, – сказав Марк Твен, – і та людина зможе спокійно спати до ополудня». Давайте ближче розглянемо, що ж вона такого зробила, щоб заслужити всі свої титули. Мати Тереза отримала Нобелівську премію в 1979 році. Вона була більше символом, ніж людиною. І на Заході всі про неї говорили. А що ж індійці, яким вона мала допомагати? Вони її сприйняли без запитань, більшість з них навіть не знала, хто вона така. Але вона для них була тією постаттю, яку ви показуєте туристам. Головним надбанням матері Терези був її дім для помираючих, хоспіс, який мав підсолоджувати останні хвилини життя, яке в іншому випадку було злиденним. Один волонтер, яка там працювала, описала це так. Ніде не було стільців, були лише ліжка ноші, як у шпиталях Першої світової війни. Не було ні саду, ні двору, нічого. Було лише дві кімнати, в одній по 50-60 чоловіків, а в іншій десь 50-60 жінок. Вони помирали, їм не надавали належної медичної допомоги. Їм не надавали болезаспокійливих, окрім аспірину і, можливо, якщо пощастить, якийсь ібупрофен чи щось на зразок того, для лікування болю, який супроводжує невиліковний рак або інші термінальні хвороби, від яких вони помирали. У них не вистачало крапельниць. Голки вони використовували знову і знову і знову. Ми бачили, що деякі черниці промивали голки під краном з холодною водою. Я запитала одну з них, навіщо вона це робить? І вона сказала, очевидно, щоб промити голку. І я сказала, так, але чому ви її не стерилізуєте? Чому ви не кип'ятите воду і не стерилізуєте свої голки? Вона каже, це не має сенсу, в мене немає часу. Слава матері Терези залежала від впливу на найбільш вразливих і безпорадних, таких як покинутих немовлят чи невиліковно хворих, які були об'єктом для благодійності та сировиною для демонстрації співчуття. Волонтерка продовжувала опис свого досвіду там. Першого дня, коли я закінчила працювати в жіночій палаті, я пішла і чекала на краю чоловічої палати свого хлопця, який доглядав за хлопчиком 15 років. Одна американська лікарка сказала мені, що вона намагалася лікувати цього хлопця і що в нього насправді була відносно проста хвороба нирок, яка лише погіршувалася і погіршувалася, оскільки він не приймав антибіотиків. Йому потрібна була операція.
Вона була такою розлюченою, але водночас і смиренною, як багато людей, які стають такими в цій ситуації. Вона сказала: ну вони не повезуть його в лікарню. І я запитала, чому? Все, що вам потрібно зробити, це взяти таксі і відвести його до найближчої лікарні. Вимагайте лікування, зробіть йому операцію. Вона сказала, вони цього не зроблять. Вони не дозволять цього. Якщо вони зроблять це для одного, вони будуть змушені робити це для всіх. І я подумала, але цій дитині лише 15 років. Одним словом, коли хвора людина заходила до її закладу шукати допомоги, вона казала: лягай і молися, щоб врятувати свою душу в загробному житті. І люди повільно помирали без знеболюючих, молячись і не отримуючи належної допомоги. Вона навіть ніколи не намагалася врятувати їхні тіла, лише душу. Сама ж під час свого лікування в США використовувала анестезію. Окрім засудження людей на смерть, Тереза мала сильний політичний порядок денний. Вона боролася з абортами та контрацепцією в Калькуті та у всьому світі. Можна посперечатися, що кампанія проти планування сім'ї займає далеко не перше місце в списку багатьох нагальних потреб Індії. Але як провідний член папської фундаменталістської тенденції в питаннях сексу та продовження роду, мати Тереза перетворила це єдине питання на свій глобальний хрестовий похід. У 1980 році вона заявила, що, цитата, «найбільшим руйнівником миру у всьому світі є плач невинної ненародженої дитини. Якщо мати може вбити власну дитину в її власному лоні, що стримує вас і мене, щоб не повбивати один одного?» Важко оцінити наслідки її боротьби з презервативами на поширення ВІЛ і СНІДу. Вона не була партійно-політичною фігурою, але вона була політичною фігурою в тому сенсі, що була частиною того, що можна назвати католицькою програмою. Більш широка програма християнських ультраправих. Католицька церква дотримується того, що зазвичай вважається жорстким підходом – hardliner, як, наприклад, нинішня республіканська партія чи інші вороги ліберального світу. Вона також була частиною колоніального порядку денного, де Захід все ще патерналізував країни третього світу. У людей багатого світу насправді хибка і брудна совість.
Люди хочуть, їм потрібно думати, що хтось десь щось зробить у третьому світі, і міф про матір Терезу прислуговує цьому бажанню. Ось, дивіться, біла жінка, яка віддала своє життя, щоб пожертвувати собою заради людей третього світу. Від цього Захід почуває себе краще. А от чому правителі цього грішного й егоїстичного світу вважали її своєю подругою? Це тому, що вона відповідала на комплімент. Вона, можливо, і годувала стражденних, але через неї точно ніколи не страждали перегодовані. Вона політично підтримувала Рейгана, тоді як його довірені особи вбивали людей в Центральній Америці. Серед багатьох інших вони вбили 4 американських черниць і католицького архієпископа в Сан-Сальвадорі. Але відвідавши поля бою в регіоні в той період, мати Тереза не знайшла нічого поганого. Цитата. «У тих частинах країни, які ми відвідали, все було мирно», заявила вона після огляду полів смерті Гватемали. Вона додала: «Я не втручаюся в таку політику. Я не цікавлюся політикою, нічого не нагадує». У 1984 році жахливий витік хімікатів із заводу Union Carbide в індійському місті Бхопал забрав тисячі життів і ще отруїв десятки тисяч. До речі, це надзвичайно цікава історія, треба присвятити окремий подкаст їй. Це не був Божий вчинок, а кримінальна недбалість транснаціональної корпорації. А порада матері Терези розгніваним жертвам в тій ситуації була, цитата, «Пробачайте їх, пробачайте їх». Вона закликала пробачити, змиритися і молитися, оскільки цю трагедію люди самі заслужили, і це було покарання від Бога. Чим думала мати Тереза? Чи вона прямо прийняла цю ідею, що ви нічого не можете зробити для бідних, окрім як забрати їх з вулиць і піклуватися про них? Ви не можете змусити їх відчути, що вони мають здатність і засіб змінити своє життя на краще? Її насправді не цікавив добробут нужденних. Її турбувала лише спроба врятувати їхні душі та зробити їх трошки менш гріховними, перш ніж вони підуть у вічне життя. Як і більшість людей, які вважають себе аполітичними, мати Тереза на практиці і в теорії була союзником статусу кво. А коли статус-кво опинявся під загрозою, вона підтримувала консервативні сили.
У 1980 році мати Тереза відвідала Гаїті і прийняла орден Гаїтянського почесного легіону від диктатора Дювальє. Вона знайшла чим похвалити його корумпований династійний режим, сказавши здивованим репортерам, що вона, цитата, «ніколи не бачила, що бідні люди були настільки знайомі зі своїм главою держави, як гаїтяни були з Дувальє. Це був чудовий урок для мене, сказала вона. І я дечого навчилася від гаїтян». Кінець цитати. Справді, гаїтяни не могли дочекатися, щоб наближитися до корумпованого диктатора, і незабаром після цього повстали проти нього. Він же, у свою чергу, назавжди перебрався у Ростов, а точніше на французьку рив'єру. Мати Тереза захоплювалася силою можновладців майже так само, як вона пропагувала змирення бідних зі своєю долею. Албанська влада проголосила першу у світі офіційно атеїстичну державу. Вони переслідували всі форми поклоніння, крім культу свого лідера Енвера Ходжі. Але мати Тереза поклала букет на могилу Ходжі. Після вшанування сталіністського вбивці та деспота вона також поклала вінок на пам'ятник Великої Албанії. Хто не знає, це проект анексії сусідніх територій. А це було в стилі колишнього папи Пія IV та його друга Беніто Муссоліні. Насправді вона діяла як посол дуже заполітизованого папства. Зовнішня політика Ватикану перевозила її по всьому світу. Від берегів Лівану, де римо-католицьке ополчення вчинило масові вбивства в таборах Сабра і Шатіла, до Нікарагуа, де кардинал правив країною, до Вірменії, де вона допомогла церкві закріпитися в Радянському Союзі, і так далі. Це була кругова порука. Вона прославляла папу, і папа прославляв її. Ба більше, він порушив правила і канонізував її швидше, ніж це було дозволено. У Сполучених Штатах мати Тереза прийняла більше мільйона доларів від пана Чарльза Кітінга. Це був праворадикальний католицький фундаменталіст і борець з порнографією, який також був каліфорнійським ощадно-кредитним магнатом. Проблема містера Кітінга полягала в тому, що він використовував гроші своїх вкладників для шахрайства, за що і опинився за ґратами. Але матері Терезі було комфортно літати його особистим літаком. У 1992 році мати Тереза написала судді Кітінга лист, благаючи його проявити милосердя у винесенні вироку підсудному шахраю.
Культ Терези був місіонерською багатонаціональною корпорацією з річним оборотом у десятки мільйонів доларів. Якщо, наприклад, зосередити ці кошти в Калькутті, то це, безсумнівно, могло б підтримати великий госпіталь і навіть мати помітні зміни в межах одного міста. Але мати Тереза натомість вирішила поширити свою франшизу і розпорошити кошти дуже тонко. Для неї монастир і катехізис важливіші, ніж лікарні і життя хворих. Вона була присутня в 105 країнах і мала 500 представництв по всьому світу, не враховуючи Індію. Підсумовуючи, якби мати Тереза була жива сьогодні, вона б підтримувала статус-кво. Вона подорожувала б від диктатора до диктатора в Азії, Південній Америці, в Африці, приймала б від них нагороди та вихваляла їхнє правління, незважаючи на реалії, з якими стикаються люди під їхньою владою. Більш того, її підхід до глобальних проблем залишався б таким же ж безхребетним. Мати Тереза применшила б актуальність зміни клімату, потенційно приписуючи глобальні проблеми на відсутність моральної відповідальності, а не визнаючи наукові докази, як вона робила з ВІЛ-СНІД та презервативами. Найголовніше, вона б поїхала б до Москви, де висловила б подяку Путіну за дотримання традиційних цінностей. І її звернення до нас, українців, швидше б за все повторювало її попереднє вчення про смиренність та прийняття жорстокої долі, закликаючи українців здатися та підкоритися, а не чинити опір агресії та гнобленню. Вона не хотіла, щоб люди взяли долю в свої руки. Вона віддавала перевагу духовному розвитку, щоб забезпечити місце на небесах, а не активному опору та порятунку життя тут і зараз. Не будь як мати Тереза, підтримай Україну в її боротьбі зараз. Купи FPV-дрон для ЗСУ прямо зараз. Задонать на перевірений фонд. Дякую за увагу. Слава Україні!